Мамина зірочка. У далекому королівстві, де людей цінували лише за їхні вміння, досягнення і постійне прагнення бути кращими за інших, світ став сірим і змученим. У нескінченій гонитві навіть сонце почало світити тьмяніше. Там народилася дівчинка, особлива, з рідкісною генетичною хворобою. Але це не завадило мамі бути сильною і надихати інших на дива. Її донечка не могла ходити, говорити, висловлювати свої почуття словами. Але її очі й посмішка були дзеркалом для цього світу. У них відбивалося все – радість, любов, ніжність. Кожен погляд зірочки був посланням до світу, який не завжди розумів. Та її мама розуміла. Одного разу до них завітав Янгол. «Ти хочеш, щоб твоя донечка заговорила, почала ходити і стала такою, як усі?» – запитав він. Мама замислилася. Вона мріяла про це, про інше життя. Але погляд доньки був для неї всім. «Ні», – відповіла вона. «Я хочу, щоб світ побачив її такою, якою вона є. Щоб зрозумів, що таке безумовна любов, яку вона випромінює до цього світу. Без стереотипів, без очікувань. Бо справжня сила і любов часто ховаються там, де не всі здатні побачити з першого погляду. Вона любить цей світ, як ніхто інший», – тихо додала мама. Янгол усміхнувся і торкнувся її руки. «Ти вже знаєш відповідь», – сказав він. «Ти найсильніша». З того часу мама перестала шукати чудес, бо диво вже було в її донечці, у її погляді, у тій глибокій любові, що торкалася сердець. Мама навчилася любити світ так, як любила його її зірочка. І світ почав змінюватися. Люди навчилися цінувати не лише гучні слова чи швидкість, а й те, що живе в глибині серця. І згодом вони відкрили справжнє диво – вміння бачити й відчувати, не лише чути й дивитися.